В цьому році Київщина буде святкувати сімдесятиріччя Великої перемоги і визволення Київщини від німецько-фашистських загарбників. Ви знаєте про те, що в сорок третьому році Лютіж, Лютіжський плацдарм, практично е- територія, яка межує з Київською, з містом Києвом, е- підлягала великому бомбардуванню. Більше сотні тисяч військових загинуло. І я вже про це говорив, що майже пів мільярда людей Київщини загинули під час Великої Вітчизняної війни. Тому ми проводимо мітинг пам'яті Великої Перемоги. Але сьогодні і мене, і моїх однопартійців в цілому турбує те, що політична сила «Свобода» не визнає Великої Перемоги. Це перемога моїх батьків, це перемога наша. І тому ми не допустимо, щоб хтось нівелював нею, щоб сьогодні проявлялось неофашизм, проявлялось нацизм, неповага до наших ветеранів. Тому <clears throat> ми розпочали ось таку вахту Великої Перемоги сьогодні з Українки біля Сивочилого Дніпра. І ми будемо планувати до вересня місяця проводити такі акції. Біля десяти тисяч людей сьогодні з міст і районів Київщини прийняли участь у мітингу Великої Перемоги. Українське суспільство, ми з вами не повинні дати можливості якраз розвиватися на території України якраз фашизму, націоналізму і так далі. Тому що це не наш шлях. Слава Богу, ми за велику перемогу заплатили великою ціною.